Всім привіт! Сьогодні я покажу, як додати привати на сервер, щоб можна було заприватити свій дім і його ніхто не зламав. Заходите на сервер, додаєте такі плагіни, як LuckPerms, скачуєте саму нову версію, потім заходите в плагіни, скачуєте плагін WorldEdit for Bukkit, він на главній сторінці плагінів є. І скачуєте для вашої версії. Воно буде підсвічуватись зеленим. Потім знову йдете в плагіни, скачуєте плагін WorldGuard. Теж він буде підсвічуватись зеленим. Встановлюєте його. І йдете запускати сервер. Коли у нас запустився сервер, <clears throat> ви заходите в консоль. І тут прописуєте L P editor. Тут нам висвічується ссылка, ви по ній переходите. Тут заходите в групи і в групу Default. Е, заходите в текстовий документ, я його залишу в описі до відео. Ви копіюєте тут все. Нажимаєте отут і вставляєте все. Нажимаєте Enter. І тепер додати. От після того, як ви це все додали, нажимаєте Застосувати. І все, тепер у вас гравці можуть приватити свій дім, створювати регіони, видаляти регіони. Е, Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Всім пока-пока.